Час дізнатися про головні події в області, чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня! Зробимо Україну чистою. Під таким гаслом відбулася всеукраїнська акція «Суботник». Долучилися до великого прибирання і закарпатці. В обласному центрі мешканці згуртувалися на різних локаціях – у Підзамковому та Боздоському парках, у центральній частині міста, а також в усіх мікрорайонах. На проспекті Свободи Асоціація жінок Закарпаття висадила чорнобривці та тюльпани. Роботи тут розпочали ще місяць тому, а в день Великого суботника продовжили оформлення клумб. Цією акцією організатори хотіли показати, що зробити місто затишним та чистим можна власними силами.
Ми вирішили, що візьмемо ми проспект, так і засадимо осінню 3,5 тисячі клубнів тюльпанів, для того, щоб весною наші ужгородці могли полюбуватися такою красою. Ну, були різні в нас полеміки серед нашого жіноцтва. Одні говорили, що це не варто, тому що це не такі малі вже й гроші коштує, бо ви знаєте наших людей, як вони відносяться, і кожен старається якимось чином, хто із заздрості такої, знаєте, знищити, а хто просто отак, щоб нашкодити.
Показуємо ужгородцям, що не будемо чекати, допоки наша влада додумається. Давайте самі, так як у себе у дворі садимо квіти, так давайте посадимо їх у нас у нашому місті і подумаємо, як організувати так, щоб було покошено, щоб було чисто, щоб було гарно. Звичайно, сподіваємося, що ніхто не буде шкодити.
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. 13 квітня усі християни за давнім звичаєм освячували гілочки верби. В народі це свято називають вербною або квітковою неділею. Здавна дерево було шанованим серед народу, адже люди вірили, що воно має цілющі властивості. У Свято-Михайлівський храм на Ужгородщину у вербну неділю привезли копії чудотворних ікон Божої Матері зі Святої гори Афон, які мають чудотворну силу.
Ці іконочки будуть мати особе місце в нашому храмі, де люди зможуть постійно з рана до вечора приходити, прикладуватися до цих іконочок, просити великого, великого ходатайства, заступництва у Божої Матері. Тому що не кожна людина може попасти на цю гору, тим більше жодна жінка протягом тисячі років не попадала на цю велику святиньку.
Завдяки благодітелям з Святої гори Афон з Греції привезені чудотворні ікони Божої Матері, які написані на Святій Горі монахами і приложені до головних святинь, до оригіналів чудотворних ікон, які знаходяться на Святій Горі Афон. І сьогодні вперше вони винесені на поклоніння в такий приділ, Афонський приділ, який тут знаходиться в храмі. І надіємося на милость Божу, що ці святині будуть давати велику користь для людей, хто з вірою буде прибігати під покров Цариці неба і землі.
Я вірю в тебе. Під таким гаслом в Ужгороді відбувся аукціон в рамках всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». На заході представили картини, фотографії та витвори ручної роботи. Усі зібрані кошти від лотів підуть на допомогу дітям з Ільницької загальноосвітньої школи-інтернату. Аукціон відвідала Наталія Ігнаці.
Благодійний аукціон ужгородські волонтери проводять уже вдруге. Першого разу у рамках акції «Купи зустріч, допоможи дитині» вдалося не тільки зібрати кошти та здійснити дитячі мрії, але й переконати прокуратуру, щоб вона не закривала школу.
Прошлий аукціон зібрав в порядку 2000, трошки більше ніж 2000. Зараз ми плануємо зібрати трошки більше.
Найбільше представлено сьогодні фотографій. Це два фотографи виставили свої лоти: Юрій Кіфур і Дяків Роберт. У нас є Катерина Туз, художниця України, наша <laughs> ужгородська, і її картина, вона, в принципі, наймасштабніша. Це картина маслом намальована. Вона така дійсно досить цікава, ви зможете подивитися зараз. Ми надіємося, що вона стане фішкою сьогоднішнього аукціону.
На заході представили 40 лотів від 9 авторів. Стартова ціна – 10 гривень. Виконавці із задоволенням виставили свої роботи на аукціон, адже раді допомогти та внести в дитяче життя радість та щастя.
5 робіт просто на папері, А4, і одна робота, я саме її хотіла поставити, бо це як частинка душі, можна сказати, так, її дуже довго малювала і захотілося саме подарувати її діткам.
Відвідувачі заходу були активними, оскільки витрачали кошти на благочинність. Розкупили майже всі лоти, а ті, що залишились, організатори подарують Ільницькій школі.
Є набагато більше бажаючих, щоб ходити на такі заходи. Просто дуже мало реклами. Треба побільше цих робити об'яв. Хочу придбати одну картину, мені дуже сподобалося, там, де хлопчик із дівчинкою фотографія. Також ще хотіла одну картину придбати, але мене випередили.
Лотів дійсно було багато, на вибір, і фотографії, і малюнки були. То я собі придбала картину, там таке око. <laughs> І ще би хотіла собі фотографію одну придбати, бо дійсно хотіла би допомогти діткам.
Найдорожчий лот фотосесію від ужгородського фотографа Валентина Кузана придбали за 210 гривень. В результаті аукціону зібрали 1800 гривень. На ці кошти організатори придбають уже домовлені зі школою речі – нову електропроводку, дзеркала у вбиральні, а також двері.
Алею з хвойних порід та бука червоного заклали в Ужгородському лісництві. Акцію присвятили 200-літтю Тараса Шевченка. Дерева висадили з ініціативи обласної організації Національної спілки письменників. Насаджувати природний пам'ятник Кобзареві допомагали словацькі літератори та філологи. Були там і наші журналісти.
В лісах Закарпаття триває робота з лісовідновлення. У Ужгородському лісовому господарстві цього разу до акції долучилися письменники. З нагоди 200-ліття Тараса Шевченка в Нижньому Солотвині представники літературної галузі з лісівниками висадили алею бука червоного та хвойних порід, тую, ялицю білу, дугласію та екзотичне дерево гінго. Посадковий матеріал 3 роки плекали у розсаднику місцевого лісництва.
Бук, який ми посадимо, вік спілості його 100-120 років. Значить, гінго також воно таке реліктове, значить, дерево. Так. Ну, а туї вже буде видно за років 15-20. Буде прикрашати цю лісову дорогу.
Акцію здійснили за угодою про співпрацю з письменницькою організацією. Майстрам пера спершу розповіли про ліси туристично-рекреаційного призначення. Відтак провели інструктаж з посадки багатовікових дерев. Її духовне значення у природі багатогранне. Алея тільки народилася, проте з часом біля її плодів з більшою силою оживе слово Кобзаря.
От ми вже підійшли до тої пори, коли цей наш задум про створення Шевченківської алеї ми маємо можливість реалізувати. Готувалися ми до цього довго, готувалися старанно. І хотілося б так, щоб і в літературі, і в духовності, і в природі нашого краю теж залишити якийсь добрий пам'ятний слід.
Природний пам'ятник Шевченківську алею закладали за участі колег із Словаччини, які відгукнулися на українську пропозицію завдяки Генеральному консульству в Ужгороді.
Це дуже таке свято такого národného povedomia, ktoré je veľmi blízke aj Slovákom, samostatnosť.
Це дуже велике свято народної самосвідомості, яке близьке і словакам. Наші народи мусять усвідомлювати своє значення, вагу та самодостатність.
Takže veľmi sa teším, že som mala túto vzácnu príležitosť spolu so slovenskými spisovateľmi zúčastniť sa na výsadbe aleje Tarasa Ševčenka.
Тому я дуже рада, що мала можливість разом із словацькими письменниками взяти участь у посадці Шевченківської алеї.
Тарас Шевченко для мене є дуже цікава особистість, і його література мені сподобалося, тому що вона має дуже великі зв'язки з словацькою культурою. Наприклад, Кобзар, коли він його писав, у нас у Словаччині ми мали також і генерацію штуровську. Штуровська генерація, вона дуже цікавилася про українську культуру.
Словацькі гості ближче познайомилися з Україною, яка нині на устах усього світу. Їм же випала можливість не просто посадити дерево для народу, а увійти в українську історію.
Юні математики. У кожної професії своя специфіка. Лікарі складають клятву Гіппократа, військові присягають на вірність державі, а учні Ужгородської школи номер 19 обіцяють довести, що математика – цариця всіх наук. Уже 12-й рік поспіль на загальношкільному святі п'ятикласники поповнюють ряди любителів алгебри та геометрії. Про посвяту в юні математики розповість Аліна Кравцова.
Веселих, кмітливих та розумних п'ятикласників 19-ї школи по праву можна вважати юними математиками. На загальношкільному святі учні 5 Б класу розділилися на три команди і змагалися за звання справжнього знавця точних наук. Команда «Повний абсцис» скоординувала і організувала всіх учасників. Магія чисел довела, що чаклувати можна й за межами Хогвартсу, а математичний патруль вправно виправив усі помилки. Об'єднала всі три команди цариця наук – математика.
Математика дуже цікава наука. Ми її вивчаємо вже 5 років. Її треба для життя, вона найголовніша наука в цьому світі.
Всі професії важливі й усі потрібні, та без математики не існує жодної, переконані п'ятикласники. Оскільки в майбутньому вони бачать себе будівельниками, бізнесменами й економістами, серйозно зайнятися точними науками вирішили вже зараз.
Без математики не можна зробити ні один транспорт. Робиться, та навіть Леонардо да Вінчі говорив, що математика дуже важлива наука для всього світу.
Згодиться, щоб знати теорію, фізику, хімію, щоб можна буде зробити різні прибори.
Музично-розважальне, лірично-екстремальне математичне шоу вже стало весняною традицією 19-ї школи. А ідея його створення виникла, аби показати дітям, що математика може бути веселою.
Творча кафедра вчителів математики прагнула якось суху математику втілити у такі поетичні образи, з тим, щоб дітки знали, що математика – це не тільки ось таке цифри, формули, задачі важкі, а і також щось цікаве.
Винахідливість, оригінальність та кмітливість п'ятикласники продемонстрували у кількох конкурсах. Представили команди, здали на перевірку домашні завдання, навіть взяли участь у математичному аукціоні. У підсумку перемогу здобула команда «Математичний патруль». По завершенню свята учні 9 Б класу освятили своїх підопічних п'ятикласників математичною водою в юних математиків.
І інформуємо про таке. На час Великодніх свят на Закарпатті призначено додаткові приміські потяги. Львівська магістраль Укрзалізниці готується до збільшення пасажиропотоку в ці дні. Так, задля створення комфортних транспортних умов для краян та гостей Західної України на Закарпатті 21 та 22 квітня додаткові потяги курсуватимуть за маршрутом Хуст-Ужгород та Тячів-Ужгород. Також Укрзалізниця у період підвищеного попиту на пасажирські перевезення на Великодні свята призначила ще два додаткові потяги, що сполучають столицю з Ужгородом.
На цю годину у нас все. Більше інформації у підсумковому випуску о 19, а також на сайті tysa1.tv. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.